Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас 23 грудня 2024 року. Буквально тиждень залишається до нового 25 року. Сьогодні відео про наш 50-сильний тракторець EUROFENG 554. Відразу скажу, що даний трактор купувався в першу чергу як допоміжний, тому який цей трактор в дисковці або воронки, я вам не скажу. Трохи предісторії по даному тракторі. В господарстві в нас основний трактор є, ось його видно, Юто EX 804, і який робить всю таку основну важку і не дуже важку роботу з відповідними агрегатами. Але як будь-який господар скаже, що одного трактора в господарстві мало. Особливо, якщо є відповідна кількість землі і взяти хоча б оприскування чи посівну, коли один трактор із сівалкою, а інший на підвозі, там, чи тої ж води, чи посівного матеріалу, якщо це якась там умовна соя чи пшениця, де його багато, що в багажник не вкинеш, в автомобіль не привезеш, такий як соняшник чи кукурузу. Тому працювати одним трактором, м'яко кажучи, не надто зручно. Невелика кількість землі, обмежений бюджет зробили наш вибір при покупці. Подібного трактору, як Юто, ціна зараз просто космос, та й немає необхідності в йому в такому. Тому вибір пав саме на EUROFENG. Даний трактор є 50-сильний із мотором КМ 495 БТ. Не знаю, шильдик видно там, не видно. Не хочу піднімати капот, незручно. І з повним приводом 4х4, з великими потужними мостами, як і передніми, так і з задніми. З великою хорошою оглядовою кабіною. Оглядовість в ній непогана. З досить непоганою задньою навіскою. Цей вже під прицепчик автомобільний, це вже ми самі докупляли в комплекті, воно не йде. Хоча, в принципі, якщо взяти там трошки кращі, дорожчі трактори, там умовний навіть там Юто 50-сильний чи Ловол 50-сильний, то навіска, оці всі тяги, вони будуть потужніші.
В принципі, в даному трактору хороший сучасний естетичний вигляд, хоча це не є основним в тракторі. Тобто на роботу воно не особливо впливає, чи це буде хороший естетичний вид, але все одно є такий вид, тому це не є мінусом. Але, на жаль, на даному трактору немає кондиціонера. Трошки такий мінус, ну маємо, що маємо. Даний трактор є один із найбюджетніших із сегменту 50 сил, але, мабуть, один із найкращих в компоненті ціна-якість. Трактор має досить велику вагу на свою потужність 2100 кг. Для нашого господарства його, в принципі, цілком і повністю вистачає. Цей трактор відпрацював у нас один сезон, але роботи на нього як такої великої не припало. У наступному 25-му році роботи на його чекає значно більше. Даний трактор працює з такими агрегатами. Перший агрегат — це сівалка СПУ 4. В цьому році, ну це вже завершення цього року, в 24-му році він відпрацював із сівалкою даною близько 10 гектарів соняшника посіяв. По навантаженні, ну що можна сказати, він її фактично не відчуває. Так, в нормальній нагрузці, без всяких там додаткових навантажень. В наступному році, в 25-му вже, який не так за горами, то на дану сівалку і на даний трактор покладаються там серйозні надії, тому що дуже планується, ну, більший вже об'єм сіяти, і робота в наступному році буде більше з даним агрегатом. Плюс другий агрегат — це п'ятисекційний міжрядковий культиватор КНП 2,8 називається. В цьому році я пробував ним працювати. Правда, на кукурузі об'єм там був не такий великий, буквально там може до пів гектара я з ним працював. І також трактор без особливої нагрузки такої, він геть хорошо справлявся з даним агрегатом. Третій, також один із основних агрегатів, це є хід із двома єврокубами для підвозу води. Підвоз води у моменти, коли потрібно бризкати площі, бризкати культури, то дуже важливий компонент, і чим швидше підвезеш, чим швидше побризкаєш, тим краще. Тому також, ну, тут нема про що говорити, тут воно на колесах котиться, ніякої немає ні робочих органів, то трактор прекрасно справляється із даним саморобним агрегатом. Ну і четвертий агрегат — це вже забратий у трактора Юто прицеп ПТС 4. Також досить він непогано з ним справляється. 4 тони таскає, геть без проблем, без пробуксовок, без дригань і тому подобного. Ну і також на завершення такі вже легкі, легкі роботи, можна так сказати, прогулочні. Це котки, три штуки 1,5-метрових на посівах сої, тобто на посівах зернових культур. Також, ну, це як просто їздиш по полю, він взагалі не відчуває даний агрегат. Як вже всі зрозуміли, даний трактор є досить тяговитий за рахунок своєї ваги і за рахунок досить такого тяговитого популярного мотору. Але, як і будь-яка техніка, неважливо, це там автомобіль, трактор, велосипед, квадроцикл, будь-що, є в ньому свої плюси і свої мінуси. Звісно, що він в нас не так довго працює, даний трактор, але дещо в роботі вже помітно. Плюси, в принципі, я назвав, основні такі, які сказав на початку відео. А тепер трохи пройдемося по мінусах. Перший і такий, мабуть, один із найосновних мінусів — це сидіння оператора, тракториста. Воно дуже незручне. В якомусь відео вже, чи в першому відео, коли ми його тільки купили, я про це розказував. Займуся цим ще питанням до весни. Поміняю я тут це сидіння, тому що воно, ну, м'яко кажучи, не годиться. Може, на якогось китайця з ростом, я нічого поганого не хочу сказати, з ростом 1,50 м, 1,60 м, воно буде комфортно, але для мене не надто воно комфортне, тому його прийдеться замінити. Другий такий, ну, можна до мінусів віднести, можна не відносити, кому як. Як на мене, то на даному тракторі трохи малуватий вибір передач. Чотири передачі, два діапазона: заєць і черепаха. Але плюсом є те, що тут є реверс. То це вважаю, що Якби хоч щось. Якщо по передачам вибір малуватий, як на мене, то реверс трохи зм'якшує <laughs> ці мінуси. Далі повертаюся до задньої навіски трактора, і її також можна віднести як і до плюсів, так і до мінусів. Плюсом буде те, що тут стоять два потужні гідроциліндри, які, ну, тонну, я думаю, з легкістю піднімають. Ми, який найбільший агрегат, найважчий такий, мабуть, сівалку піднімали, вона там в районі 600 кг важить, то він її, ну, фактично не відчуває. Тобто два потужних циліндра це є плюсом. А от мінусом я вважаю, то що от коли ми підключали прицеп ПТС, то ванни масляна досить таки вона тут невелика. І масла не вистачає, щоб перекинути, ну, підняти прицеп ПТС-4. Да, це можна виправити і додати якийсь додатковий бак, і він буде його піднімати, але, ну, заводом це не передбачене, то ми поки що туди, якби це питання в нас не горить, то ми поки що не ліземо. Але щоб воно було з заводу було трохи більше масла, щоб він зміг перекидати ПТС, то це було б краще. Далі, як на мене, також ще один з таких мінусів — це розмір паливного баку. Тут десь близько 30, 40 літрів, ну, як на мене, малувато. Було б тут літрів 60, було б, мабуть, краще. Також це так уже по ходу ось дивлюся і думаю, що якби питань ніяких не було, але оцей низько розташований повітряний фільтр, забор, то був би краще, щоб він був би вище. Хоча на свіжих моделях, уже останніх, які завозяться, то його вже припідняли. Далі. Ще такі, ну, мінуса, не мінуса, ну, знову ж таки, без його ніяк. Відсутність місця для ящику з інструментом. По факту, от в кабіні його взагалі немає де притулить. Там був, звісно, ящичок такий пластмасовий невеличкий, там три ключа в його влазить, ну, тим не менш, незручно. Тому, в принципі, така сама проблема, як і на тракторі Юто. І так само ми її вирішили. Все спереді, тут, де додали свої противаги додаткові, поставили ще зверху ящичок і щось там вкинуть можна. Це осінню батько приварив його, то його ще не наповнили. Це вже туди ближче до сезону, то Накидаємо ті ключі, які потрібні нам будуть в даному трактору. Знову ж таки, хочу сказати, що повторюю, що трактор у нас перший рік, напрацювання там, не знаю, може 50, там, ні, мабуть, 60 мотогодин на йому. Він фактично не працював, але в цілому, поки що, на перші враження він складає досить позитивні, хороший тяговитий тракторець. Знову ж таки, кому цікаво, підписуйтесь. Далі в наступному році буде більше оглядів, більше відео в роботі з ним. Ну і будете слідкувати за даним трактором. Є ще перші відеоогляди у мене на каналі про даний трактор. Можете подивитись, там є більш детально по таких дрібницях розказую про даний трактор. Ще забув сказати за шини, за розмір колес. Ось бачите, тут стоять противоваги всередині, тобто теж плюс є розмір шин 12,4 28 задні розборні диски і передні 8,3 на 20 також розборні диски, але без противоваг. В цілому, знову ж таки, повторюється вкотре, хороший, гарний тракторець в поєднанні ціна-якість. Я вважаю, що на ринку України на сьогоднішній день, мабуть, одна із найкращих пропозицій. Не хвалю, нікому нічого не рекомендую. Кожен хай дивиться по своїх потребах, можливостях, по своїх запросах і обирає. Я знімаю суто те, що є у нас, і показую, який він є тракторець. Так що так, друзі, ще хотів сказати, що у нас вже буквально на там 30, по-моєму, чоловік залишається до 8 тисяч, тому попрошу підписатися, поставити вподобайку, можете написати коментарі, що думаєте на рахунок даного тракторця, чи якісь свої побажання, там, чи будь-що, що хочете, можете писати. Тому якось так. Все, друзі, підписуйтесь, коментуйте. І до нових зустрічей з наступаючими вас новорічними та різдвяними святами. Всього доброго. Наступні відео будуть уже, мабуть, в новому році, тому до зустрічі в новому році. Бувайте!